Вся хвала належить Аллаху. Перші десять днів місяця Зуль-Хіджа – це найкращі дні року. Благодіяння, які вчиняються в ці дні, улюбленіші Аллаху, ніж будь-які інші благодіяння, що здійснюються в інші проміжки часу. Аллах присягнув ними, сказавши: «Клянуся десяти ночами», а також він назвав їх днями відомими, сказавши: «І згадують ім'я Аллаха у встановлені дні. Саме в ці дні Аллах завершив і зробив досконалою нашу релігію. Нам слід старатися в ці дні робити різного роду акти поклоніння, які приносять користь як для себе, так і для інших, такі як намаз, піст, читання Корану, згадування Аллаха, дуа, прояв смирення, благочестя до батьків, підтримки родинних зв'язків, виконання потреб мусульман, відвідування хворих, участь у похоронних процесіях, годування бідних та інші праведні справи. Також нам слід частіше вимовляти слова і фрази «Ла іляха іллаллах», «Аллаху акбар», «Альхамдуліллах» весь час за всіх обставин. Також слід вимовляти пов'язані з цими днями такбіри після намазів, починаючи з ранкової зорі Арафату. Давайте будемо просити прощення у Аллаха перед світанком і не будемо втрачати цей час. Хто знає, про що він просить, тому легко жертвувати. Воістину товар Аллаха коштує дорого. Воістину товаром Аллаха є рай. Тож давайте старатися на шляху до нього.